двадцять перше червня. Ось така в нас річ. Потрава бджіл. Мору просто жах. Зараз ми відкриємо та подивимося піддон, скільки в нас осипалося бджіл. Звичайно, як можна бачити, осипалося значний відсоток бджіл. І взагалі майже вся льотна бджола в цьому вулику, на жаль, загинула. Більш того, навіть трутні загинули. Отруєння було дуже сильно. Взагалі, ці сім'ї, які пролітали повз масив, який труївся, всі бджоли, на жаль, загинули. І більш того, навіть далі від вулика можна знайти мертвих бджіл, що говорить про те, що значна частина бджіл загинула навіть у полі.